Браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом Богоявління Господа нашого Ісуса Христа, Хрещення. Бажаю всім, щоб Господь, який освятив ці води, даром здоров'я кожній сім'ї, кожній родині і просвітив нас, щоб ми були пам'ятали, що ми діти Божі, що ми не по собі тут народження в цій землі живемо. Ми є творіння і вінець Божого творіння, який Господь дарував саме дорожче людині, це волю, це свободу. І людина призвана прославити Бога, покаятися перед Богом і творити добрі справи не заради своєї похвали, а заради Бога. Пам'ятайте, що ми без Бога, без молитви, без поста, без церкви, ми є сироти. Ми бачимо, що підводні води, вони оживляють дерева, все те, що є на землі, так і благодать Святого Духа, яка сходить сьогодні на ці води, вона укріпляє нас духовно і тілесно. Майте страх Божий, майте тверду віру, ніколи не відпадайте від Матері Церкви. Пам'ятайте, що Господь в Євангелії казав, що прийдуть під іменем моїм багато, але це вовки в овечій одежі. А тернистий путь, вузький путь – це той, який веде в Царство Небесне. Бажаю, щоб всі ми використовували цю воду страхом Божим. Кожний день употребляємо натощак. Священник, батюшка прийде в кожну домівку, той, хто захоче, той, хто відкриє. Я сьогодні приклади розказував, як люди спочатку не хочуть, а потім дзвонять. Прийдіть, де ви? Зайдіть. Ми йдемо для того, щоб освятити, дати цю благодать, щоб Господь ниспослав мир на нашу землю, сохранив наших воїнів. Але ми пам'ятали, що змінити може все тільки, коли ми будемо змінюватися. Якщо ми виходимо в сад, очищаємо дерево, ми хочемо плода. Ми хочемо від нього, щоб воно принесло нам радість. Так і кожен із нас повинні почути сьогодні голос, який Господь каже на Йордані: «Покайтеся, тому що приближилося Царство Небесне». Пам'ятайте всі кожний день, що Господь прийшов для грішників, не для праведників, не для святих. Господь хоче нам простити гріх, але коли ми скажемо, що я каюся: «Господи, прости мене». І коли священник читає молитву, він каже: «Прощаю і розрішаю даною мені властю». Не каже я, а даною від Бога властю. І ця благодать, браті і сестри, дається через покаяння і зцілення, і в радість, і в мир, і в довге життя. І нехай Господь Який сьогодні каже: покаймося, будемо спішити до покаяння, для примирення. І особливо молитви, браті і сестри, молитвою ми можемо випросити Бога все. Через телефон, через комп'ютер, через пусті розмови. Ми не приближимо себе до Бога, а через читання Євангелія, Псалтирі, канонів і входження в храм Божий на богослужіння. Це те, що допомагає нам нести всі ті незгоди цього світу. Нехай Господь дарує радість нам, очисти нас від гріхів і пошле мир, здоров'я в кожну сім'ю. Христос хрещається! Я вам щиро дуже дякую за вашу вірність Матері Церкви. Ви знаєте, яка радість мами, коли довго немає дітей. Згадайте, як ми виглядаємо, як ми хочемо почути голос. А сьогодні яка радість мами, скільки дітей, не побоявшись, сказали: «Ми діти, мамо, ми твої діти». Хоч і нас відбивають, нам мішають йти цією дорогою, але це наша мама. Будьте вірні і просіть, щоб Матір Божа завжди допомогла нам, і Матір Церква, яка буде до скончання віку, щоб ми залишилися вірними Матері. І ніколи нічого суєтне, сильні цього світу не нас не відвело, а наоборот, вони просвітилися і йшли також до Господа, як йдемо ми 2000 років. Не відходьте. І цей Йордан, який я дякую керівництву селища нашого, водоканалу, людям, керівнику, які працювали, які очистили, прибрали гарно, для того, щоб ми тут спокійно могли набрати водички. Хто хоче покупатися, у нас є бочечка на подвір'ї. Свято у вас, храни Господь! Христос хрещається!
Крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родители Бога свидетельствоваша Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Дух прииде во видение, извествоваше словесе утверждение. Явися Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.